сорок шоста ознака. Перевтілення аравійської пустелі в сади. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Судний час не настане доти, доки арабська земля знов не перевтілиться на полонини, якими текуть річки». З цих слів пророка, да благословить його Аллах та вітає, стає явним, що колись аравійська пустеля вже була зеленим садом, у якому текли річки. Геологи стверджують, що це справді було під час великого заледеніння. Але правовірні мусульмани також вірять, що Аравія знову перетвориться на квітучий сад, і багато мусульман у наші дні є свідками початку цього чудесного перетворення. сорок сьома ознака. Частішання дощів і зменшення рослинності. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Судний час не настане доти, доки не почнуться затяжні дощі, від яких люди не можуть сховатися в глиняних домівках, від них зможуть захистити тільки домівки зі шкіряним укриттям». Анас розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Судний час не настане доти, доки не почнуться повсюдні дощі, через які на землі зникне рослинність».